Життя часто називають безцінним даром. Але чи справді воно є благословенням, а не тягарем? Філософія антинаталізму пропонує радикально інший погляд. Небуття може бути кращим за існування. Адже з моменту народження людина неминуче стикається зі стражданням. Від дрібних болів до великих трагедій, від самотності до страху смерті. Радощі ж, на які ми спираємося, щоб виправдати буття, виявляються лише короткими ілюзіями, хімічними трюками мозку чи соціальними пастками, що підтримують продовження роду. У цьому відео ми розглянемо ключові ідеї антинаталізму. Чому життя можна вважати пасткою страждання? Як ілюзія щастя змушує людей народжувати нові покоління? Яким чином людство саме стало творцем нескінченного болю? І чому найкращим життям може виявитися те, яке ніколи не починалося? У світі є безліч філософських напрямків, які шукають сенс існування. Одні вбачають його в щасті, інші – у пошуку істини, ще інші – у служінні Богу чи суспільству. Але є й такий підхід, який перевертає звичне мислення з ніг на голову. Це антинаталізм – філософія, що ставить під сумнів саме народження людини. Антинаталісти вважають, що найбільша несправедливість – це саме факт нашої появи на світ, бо разом із життям ми неминуче отримуємо біль, втрати, хвороби, страхи і смерть. Усе, що здається нам даром буття, насправді є супутним вантажем, у якому страждання завжди переважають над радощами. І єдиний спосіб уникнути цього – не починати життя взагалі. На перший погляд це звучить абсурдно або навіть цинічно. Ми звикли вважати народження благом, а продовження роду – обов'язком. Але антинаталізм ставить незручне питання: чи маємо ми моральне право приводити у світ нову істоту, знаючи наперед, що вона неминуче буде страждати і зрештою помре? Це не просто теоретичні роздуми. Ця філософія кидає виклик самим основам нашої культури, релігії і традицій, які століттями вихваляли життя як абсолютне благо. І саме тому антинаталізм так часто сприймається не як аргумент, а як загроза, бо він ставить під сумнів найсвятіше – сам факт існування.
Народившись, людина відразу стає заручником законів буття. З перших хвилин її супроводжує крик і біль. Тіло нагадує про свою вразливість ще до того, як розум встигне щось усвідомити. Це фундаментальна умова існування. Життя тримається на стражданні. Голод, спрага, втоми, хвороби, старіння, втрата близьких, постійна загроза смерті. Усе це не винятки, а обов'язкові пункти угоди, яку ніхто не підписував, але кожен змушений виконувати. Радощі ж виглядають радше як короткі паузи, які дозволяють не зійти з розуму між хвилями болю. Більше того, саме ті приємності, які ми вважаємо нагородою, часто виявляються приманкою пастки. Їжа приємна лише тому, що перед цим мучив голод. Сон здається насолодою лише тому, що тіло втомлене. Навіть кохання і секс – це не стільки подарунки, скільки хитрі механізми природи, що змушують нас продовжувати цикл, передаючи далі обов'язок страждати. Життя схоже на в'язницю, де час від часу видають солодкі крихти, щоб ув'язнені не збунтувалися. Та головне залишається незмінним – уникнути болю неможливо, бо він закладений у саму структуру існування. Люди невтомно женуться за щастям. Вони ставлять його за мету, за сенс існування, за найвищу цінність. Та чи існує воно насправді, чи це лише примара, створена природою, щоб змусити людину рухатися вперед? Щастя, як його описують, це стан задоволення, миру, внутрішньої повноти. Але коли розібратися, то за цим словом стоїть не якась вища духовна субстанція, а хімія мозку. Серотонін, дофамін, ендорфіни, окситоцин – маленькі молекули, які визначають, чи вважатиме себе людина щасливою. Вони викидаються під час досягнення мети – сексу, їжі, схвалення від інших. Людина ж називає це сенсом життя. Хоча це лише хитрий трюк біології. Організм нагороджує себе відчуттям радості за дії, що сприяють виживанню і розмноженню. Але проблема в тому, що хімічне щастя ніколи не триває довго. Радість швидко згасає, і людина знову опиняється в пошуку наступної дози. Купівля речей, нові стосунки, кар'єрні досягнення, перемоги – все це дає лише миттєве полегшення, за яким невідворотно приходить порожнеча. Система винагороди змушує постійно шукати нові стимули, але не дозволяє насолодитися ними по-справжньому.
Соціум підливає масла у вогонь. У світі людей існує колективна гонитва за щастям. Ілюзія, яку підживлюють рекламою, соціальними мережами, ідеологіями. Людина починає вірити, що щастя обов'язково десь поруч, у новому гаджеті, у відпустці, у ідеальних стосунках. Їй показують усміхнені обличчя з екранів і нав'язують думку, що саме так має виглядати життя. Вона порівнює себе з іншими і відчуває неповноцінність. У результаті виникає замкнене коло. Чим більше людина женеться за щастям, тим сильніше відчуває його відсутність. Справжня пастка полягає в тому, що щастя, як його розуміє людина, не є кінцевим станом. Це радше хитра рівновага, яка весь час руйнується. Біологія зробила так, щоб істота завжди відчувала легкий голод, не лише фізичний, а й психологічний. Цей голод штовхає до дій, але водночас робить неможливим остаточне задоволення. Таким чином, щастя – це не скарб, який можна знайти, а морква підвішена перед очима віслюка. Людина тягнеться до нього все життя, вірячи, що колись досягне повного задоволення. Але натомість отримує лише серію коротких спалахів, перемежованими новим пошуком. І в цій нескінченній гонитві розкривається ще одна грань її приреченості. Людина страждає не лише від природи та власного тіла. Найбільше страждання походить від інших людей. Це парадокс. Істота, яка прагне щастя й безпеки, найбільше шкодить собі подібним. Від самого початку історії людство розгортається у кривавих візерунках війни, поневолення, зради, експлуатації. Племена боролися за ресурси, імперії нищили одне одного за території, релігії розпалювали війни в ім'я богів, яких ніхто ніколи не бачив. Мільйони життів кидалися у жертовний вогонь ідеологій. І все це під гучні гасла про справедливість, велич чи спасіння. Рабство – одна з найдавніших практик людства. Сотні поколінь будували свій добробут і свою велич на приниженні та стражданнях інших. Людина навчилася бачити в іншому не особистість, а ресурс, робочу силу, тіло, товар. Ця логіка не зникла й сьогодні. У фабриках, шахтах, на полях і в офісах люди все ще експлуатують одне одного, лише під іншими назвами.
Навіть у часи миру страждання не зникає. Суспільство постійно продукує нерівність. Одні мають надлишок, інші борються за виживання. Одні користуються владою й розкішшю, інші стають гвинтиками системи, витиснутими до межі. Історія людства – це історія повторюваної моделі. Меншість панує, більшість страждає. Особливо вражає те, що людина винайшла зброю масового знищення. Інструменти здатні стерти не лише ворога, а й усе життя на планеті. Це демонструє справжню сутність виду. Істота, яка, прагнучи контролю й сили, створила механізм власного знищення. Таким чином, людство стає головним джерелом болю для самого себе. Природа жорстока, але безособова. Буря чи землетрус не мають наміру. Людина ж творить страждання свідомо, з розрахунку, з ненависті, з жадібності. І саме це робить її трагедію унікальною. Вона не лише жертва, а й кат одночасно. Ця думка звучить жорстоко, майже блюзнірськи щодо самого поняття життя. І все ж вона логічно випливає з усіх попередніх міркувань. Якщо буття неминуче означає біль, страждання і втрати, то найменше страждання випадає на долю тих, хто ніколи не був втягнутий у цю гру. Ненароджене немовля не знає болю, не тремтить від страху смерті, не втрачає близьких і не відчуває розпачу. Йому не потрібно будувати ілюзії щастя, які неминуче розсипаються. Воно ніколи не стає заручником власного тіла, соціуму чи історії. Його єдиний стан – тиша небуття, яка позбавлена як радості, так і муки. Людина ж навпаки, приречена на драму, від першого крику до останнього подиху. Це безперервний баланс між короткими острівцями радості й океаном неминучих втрат. І навіть ті, хто живе довго та благополучно, не уникнуть зустрічі з болем, самотністю, занепадом. У цьому сенсі народження можна розглядати не як дар, а як вирок. Життя – це обов'язковий контракт зі стражданням, який ніхто не підписує свідомо. Ми просто з'являємося у світі, а вже потім намагаємося виправдати своє існування сенсом, роботою, любов'ю, творчістю. Але ці компенсатори тимчасові, вони лише маскують глибину провалля.
Тому найкраще життя – те, що ніколи не починалося. Адже там, де не було першого вдиху, немає й останнього видиху. Там, де не було радості, немає й розпачу від її втрати. У небутті немає трагедії, бо немає того, хто здатний її переживати. Антинаталізм не закликає до зневіри, він пропонує подивитися на життя без рожевих ілюзій. Якщо народження неминуче веде до страждання, то єдиний справжній порятунок у ненародженні. Але для тих, хто вже існує, ця філософія може стати інструментом прозріння. Вона звільняє від нав'язаних сенсів і дозволяє чесно подивитися на ціну буття. Усвідомлення кінцевості та неминучості болю не обов'язково робить нас слабшими. Навпаки, воно може навчити мудрості, менше шкодити іншим, менше множити страждання у світі, жити з більшою вдячністю за миті світла серед темряви. Бо якщо життя – це страждання, то найвищий прояв людяності полягає в тому, щоб не примножувати його без потреби.